Тим часом адміністрація президента США Байдена намагається зараз вплинути на режим Кім Чен Ина в ка ен де ер і не допустити участі північнокорейських військ для участі у війні проти України на боці країни-агресора Російської Федерації. Про це пише видання The New York Times і додає, щоб передати погрози Північній Кореї, офіційні особи Сполучених Штатів Америки ведуть зараз переговори з Китаєм. Ну а в свою чергу видання The Time пише, що Південна Корея і Сполучені Штати Америки провели навчання з імітаційного удару по об'єктах у Північній Кореї. І ось приблизно сто десять літаків взяли участь у демонстрації сили, що відбулася після випробування міжконтинентальної балістичної ракети Пхеньяном. Південнокорейські та американські винищувачі здійснили імітацію бомбардування північнокорейських цілей після запуску міжконтинентальної ракети, здатної досягнути американського материка.
Під час навчань літаки завдали удару по макетах пускових установок Північної Кореї. Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї заявив, що ці масштабні спільні повітряні маневри продемонстрували готовність і здатність Південної Кореї та Сполучених Штатів ефективно протистояти ядерним і ракетним загрозам з боку Пхеньяна. Навчання відбулося незабаром після запуску нової міжконтинентальної балістичної ракети ка ен де ер, яка досягла максимальної висоти сім тисяч кілометрів, і це у сімнадцять разів більше від висоти орбіти Міжнародної космічної станції. Запуск став черговим етапом удосконалення технологій Північної Кореї, що свідчить про прогрес у розробці ракет на твердому паливі.
Ну і Китай, схоже, також вирішив продемонструвати силу і оприлюднив масштабні морські навчання. Про це повідомляє видання Сіньхуа, яке виклало відео показового виступу флоту і авіації Піднебесної. Збройні сили ка ен ер вивели два авіаносці у Південно-Китайське море. Як пише видання, вперше в історії китайські авіаносці Ляонін і Шаньдун провели навчання з формування двох авіаносців у Південно-Китайському морі. Дія базується на реальних сценаріях бойових дій.
Єдине, що тут хочеться сказати, яким краєм от у цьому протистоянні, мені б дуже цікаво було зрозуміти, я думаю, що ми поставимо це питання нашому військовому експерту.
Експерту, так.
От ми бачимо розклад сил. Сполучені Штати з Південною Кореєю проводять навчання. Щось проводить ка ен де ер у себе, а Китайська Народна Республіка проводить наступне навчання з протистояння. Ми е, говоримо про те, що ми можемо якось ситуація в Україні впливає на саме те протистояння, і що саме українське питання може спровокувати ось Третю світову війну, коли зараз у Південно-Китайському морі вже така напруга, що, даруйте, аж дзвенить. Ну, я думаю, що наші сусіди чітко відчувають те, що відбувається, а тому що Польща, наприклад, розпочала зведення фортифікаційних споруд на кордоні з Росією та Білоруссю в межах масштабного проєкту, який е, має захистити Польщу від е, ймовірного навали з боку Білорусі та Росії. Називається проєкт «Щит Схід». Про це в мережі Ікс написав глава польського уряду Дональд Туск, передає Укрінформ. Будівництво «Щит Схід» розпочалося, каже він. Перші роботи ведуться біля кордону з Росією, додаючи до повідомлення фото роботи екскаваторів з копання траншей. Від Росії та Білорусі відгородяться парканом та укріпленнями загальною довжиною у сімсот кілометрів. Кордон облаштують системами викриття і оповіщення, передовими базами, логістичними вузлами і системами протидії безпілотникам. Вартість цього захисного бар'єру складе понад два з половиною мільярди доларів. Раніше Укрінформ публікував інтерв'ю тимчасового повіреного Польщі в Україні Петра Лукасевича, який зазначив, що проєкт «Щит Схід» призначений для захисту від вторгнення з боку Росії і Білорусі і базується на українському досвіді. Два роки тому Польща вже побудувала на кордоні з Білоруссю огорожу заввишки п'ять з половиною метрів і завдовжки сто вісімдесят шість кілометрів, яку обладнала системою електронного моніторингу у відповідь на спробу міграційного тиску з боку Російської Федерації та Білорусі.